Вже 10 років мешканці села Городище потерпають від перебоїв з електропостачанням. По кілька разів на місяць у їхніх будинках зникає світло. Від частих перепадів напруги в людей не раз горіла побутова техніка. Особливих незручностей вимкнення електроенергії завдає взимку, адже без напруги не працюють котли та обігрівачі. Під час останнього відключення мешканці кількох вулиць були без світла майже 3 дні. Після цього вирішили колективно звернутися до Рівнеобленерго, аби покласти край проблемі.
Тільки вітер, тільки дощ, у нас пропадає світло. По всі село Кругле і село Городище, у нас тут десь більше 2000 людей. І от постійно у нас проблема, що немає світла. Дзвонимо на диспетчер чергового, вони поломка на лінії. Ну, представте собі, сидіть добу без води, без світла, значить, нема води, тому що у нас все на електриці. Нема де води нагріти їсти. Ну, взагалі нема нічого. І холод.
Найбільш проблемні вулиці знаходяться у старій частині села та у масиві, де з'явилися нові будинки. Споживачів багато, старі мережі не витримують. Стабілізатори від перепадів напруги техніку не рятують, адже коливається вона від 160 до 280 вольт. Із цією проблемою городищани неодноразово звертались до компанії «Рівнеобленерго», а також до вищих інстанцій, таких як «Енергонагляд».
Протягом доби, скажімо, може бути 5-7 відключень. Це впливає негативно на психіку людей. Раз. Значить, виходять з ладу електропобутові прилади. От, несистемне постачання порушує роботу опалювальних систем в будинках.
У Рівнеобленерго проблему знають. Кажуть, за останні роки замінили кілька трансформаторів і підстанцій. Але нові підстанції зараз встановити неможливо. Для безперебійної подачі напруги потрібно повністю замінити електромережі. Це потребує коштів, яких, як зазначають у компанії, немає. Друга проблема полягає в тому, що бригади не встигають усувати аварії, бо більше сотні працівників компанії пішли на військову службу.
Якщо брати, наприклад, тільки рівненську дільницю з експлуатації розподільних мереж, то 9 наших працівників зараз служать у Збройних силах України. Якщо брати наше підприємство в цілому, то в нас в ЗСУ служить більше 100 працівників, і це головним чином наш технічний персонал. А в цих селах з'явилося більше 100 нових житлових будинків. Зрозуміло, що ці всі сучасні житлові будинки, вони обладнані енергоємними побутовими приладами.
Виходить, що мешканцям села доведеться як мінімум до закінчення війни терпіти незручності. Відшкодувати зламану побутову техніку можна, але доведеться пройти бюрократичну тяганину. Також вплинути на ситуацію може колективне звернення до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. До зими у Рівнеобленерго обіцяють на 30% збільшити готовність до можливих аварій, а людям натомість радять обмежити використання електроприладів. Дар'я Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.